Доброго вечора, шановні телеглядачі. Напередодні виборів мені випала приємна нагода поспілкуватися з вами і поділитися своїми думками відносно проблем нашого міста. Коротко про себе. Народився я двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в селі Бірки Любомльського району Волинської області в сім'ї військовослужбовця. Дитинство пройшло по віддаленим гарнізонам Західної України, де проходив службу батько. Закінчив школу у Львові, пішов працювати на завод, працював токарем на Львівському заводі фрезерних верстатів. Після цього поступив в Хмельницьке вище артилерійське командне училище. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році закінчив училище і розпочав службу у Збройних силах України на офіцерських посадах. Пройшов війну в Афганістані, отримав два поранення, закінчив військову академію у Москві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році прибув для проходження служби в місто Ковель, військову частину Нагорки. У дві тисячі третьому році розформував військову частину і звільнився в запас в званні полковника. На всіх передвиборчих фотографіях я постаю перед вами у військовій формі. Чому саме у військовій формі? По-перше, в військовій формі я почуваю себе комфортно. У військовій формі я почуваю себе, ніби я знову у військовому строю, серед своїх порядних, довірених, справжніх друзів. Таких людей, які ніколи не підведуть. Таких людей, з якими я можу вирішувати любі, самі найскладніші проблеми. По-друге, військова форма для мене – це сімейна традиція. Мій батько офіцер, брат офіцер, моя дочка офіцер, старший син офіцер. І військова форма для мене – це клятва, якої не можна зрадити. Це як для християнина натільний хрестик. У цій формі я приймав присягу на вірність батьківщині. У цій формі я командував своїми солдатами в Афганістані. У цій формі мене пораненого рядовий солдат виносив з-під обстрілу. У цій формі я хочу предстати перед вами на передвиборчих перегонах. Для мене форма – це клятва, якій ніколи не можна зрадити. І я ніколи не зроблю такого вчинку, який би кинув тінь на мій мундир, на честь моїх офіцерських погон. Я знаю, наскільки буде складним випробування владою, наскільки буде складним випробування посадою Ковельського міського голови. Але я впевнений і переконаний, що при вашій підтримці ці всі питання будуть вирішені. Ці проблеми, які пов'язані з посадою тяжкою і складною, будуть вирішені. З якою метою я йду у владу? Я йду у владу з метою створити максимально комфортні умови проживання жителям нашого міста в місті. Зокрема, вважаю реальним вирішити питання фінансування з державного бюджету будівництва поліклініки в нашому місті. Це ми доказали в дві тисячі сьомому році, коли урядом Януковича було виділено вісім мільйонів гривень для будівництва поліклініки в Ковелі. Ми доложили зусиль для того, щоб в програму «Будуємо нову Волинь» разом з президентом включити питання будівництва нової школи в Ковелі. Один мікрорайон вулиці Ватутіна в Ковелі взагалі не має школи, хоча генеральний план забудови даного району передбачає школу і виділене місце. В місті є прекрасне водосховище, але немає пляжу. Пропонуємо облаштувати прибережну смугу в районі водосховища і влаштувати великий міський пляж. Облаштувати паркові зони в межах міста, передбачивши місця для активного відпочинку. Викорінення хабарництва при влаштуванні дітей в дошкільні учбові заклади, використання площ дитячих учбових закладів виключно за призначенням. Досить гостро ця проблема стоїть в Ковелі, тому що постійно приходиться стикатися при виконанні депутатських обов'язків. Будівництво каналізації на одній-двох вулицях на протязі року. Розроблення плану водовідведення в районах, де це необхідно, зокрема це стосується другого Ковеля. Припинення махінацій з землею. Ми пропонуємо створити механізм надання земельних ділянок під забудову виключно в оренду і дозвіл на приватизацію даних земельних ділянок тільки при, після повної забудови даних земельних ділянок. Асфальтування магістральних вулиць міста. Зокрема, це стосується району другого Ковелю і нових житлових масивів в районі Машзаводу. Кардинальне озеленення міста. Кожен житель міста має посадити своє дерево, припинити безглузду обрізку дерев, влаштувати, замінити великі дерева перед, під лініями електропередач на чагарники та низькорослі сорти. В дві тисячі п'ятому році я вступив в партію регіонів. Вступив в партію регіонів, тому що розпочався тиск на членів партії регіонів. А мій принцип сповідує одне: людина має право вибирати любу політичну силу, яка їй до вподоби. І ніхто не вправі заставляти людей визначати, правильна партія чи неправильна. Кожна людина має зробити свій вибір самостійно. Ніхто не вправі вказувати нам, українцям, хто правильні українці, хто неправильні, хто щирі, хто не щирі. Ми всі українці, незалежно від того, якою мовою ми розмовляємо і які політичні партії підтримуємо. І я вважаю, ні при ні за яких умов ми не повинні вбачати один в одному ворога. У мене є мрія використати потужний потенціал партії регіонів, яка перебуває при владі, на благо ковельчан, щоб кожен житель міста відчув це.